Мої вітання. тринадцята у столиці. Про всі найважливіші події цієї години розкажуть журналісти С Т Н. На сході країни знову неспокійно. Упродовж минулої доби проросійські бандформування одинадцять разів відкривали вогонь по позиціях українських військових. Із настанням сутінок лунали постріли на Маріупольському напрямку. Зокрема, неподалік Новотроїцького кремлівські наймити неодноразово вели вогонь із забороненої мінськими домовленостями мінометів калібру сто двадцять міліметрів. Також продовжували обстріли з гранатометів та стрілецької зброї. Напруга тримається і на Донеччині, де працюють ворожі снайпери.
На Донецькому напрямку українських захисників біля Мар'їнки намагався поцілити снайпер противника. А позиції сил АТО в районі Авдіївки були неприцільно обстріляні з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Незаконні збройні формування порушили режим повної тиші і на Луганщині. Там злочинці проросійських банд обстрілювали наші укріплення неподалік Новоолександрівки з гранатометів та великокаліберних кулеметів.
Верховна Рада з вересня може збільшити кількість пленарних тижнів на місяць з двох до трьох. При цьому вдвічі скоротити кількість самих засідань. Такі нововведення анонсував сьогодні голова Верховної Ради Андрій Парубій. Їх впроваджуватимуть на виконання рекомендацій місії Європарламенту. Також пропонується у понеділок проводити тригодинну дискусію між урядом та депутатами.
У вівторок повноцінне пленарне засідання, повний день. Як по нашій традиції це і було. В середу пропонується повний день відвести для роботи в комітетах. І щоб цей день в комітетах завершувався роботою Ради голів комітетів, як нового органу, який пропонується ввести згідно реформи. В четвер знову ж таки пленарне засідання, під час якого ми будемо приймати закони, а в п'ятницю погоджувальна рада, та, яка зараз відбувається в понеділок.
З Довгобуду на вулиці Луначарського, два прибрали незаконний банер площею близько трьохсот квадратних метрів. Ще у квітні благоустрій надав балансоутримувачу будівлі НАК «Нафтогазу» припис з проханням прибрати рекламну вивіску. Утім, там відповіли, що фасад здається у тимчасове користування приватній компанії. Орендар на офіційні запити не відреагував, тому демонтувати рекламний носій довелось комунальному підприємству «Київреклама». Також нині прибирають на території і незаконно встановлений паркан.
Було зафіксовано, що даний рекламоносій встановлено без яких-небудь дозвільних документів, тобто він є незаконним. Нами було направлено, ну, комунальним підприємством «Київреклама» було направлено звернення до балансоутримувача цієї споруди про надання доступу, а відповідно і надання можливості здійснення демонтажу незаконного рекламоносія.
Компанія «Нафтогаз України» дозволила собі передати якомусь орендарю цю незавершену будівлю в її частині, який собі заробляє гроші. За нашою інформацією, близько сорока тисяч гривень на місяць отримується коштів від вже рекламодавця. Кому насправді йдуть в кишеню ці гроші, ми не знаємо. Це нехай прокуратура визначає.
У Києві вночі згоріла автокав'ярня. Пожежа сталася близько третьої ночі у мікроавтобусі, що стояв біля проїжджої частини дороги по Солом'янській площі. Про це повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Під час гасіння з мікроавтобуса винесли два газових балона. Внаслідок займання автомобіль згорів вщент. Причина пожежі наразі з'ясовується. Жертв та постраждалих немає. Скупався в озері, підхопив інфекцію. На деяких столичних водоймах разом з гарним відпочинком можна підчепити і небезпечні хвороби, зокрема лептоспіроз. Аби уберегти киян від небажаних наслідків, нині фахівці проводять дератизацію, знищують гризунів, які є забрудник, які є збудником цієї хвороби.
Минулого літа на озері Вербне зафіксували випадки захворювання лептоспірозом. Аби ситуація не повторилась, дезінфектори розставляють принади для гризунів, які є збудниками цієї хвороби. Спершу ретельно досліджують прибережну територію та знаходять нори щурів. Згодом там залишають наживу, зроблену з парафіну, та позначають місця.
Засипаємо сюди затравку, ложимо принаду, закриваємо її. Потім на третьому турі ми приходимо, обслідуємо. Є, якщо вони погризені, вони те саме, значить, щурі є. Якщо їх вони, як ми їх положили, вони так лежать, значить, щурів тут нема.
Фахівці кажуть, для щурів принада з парафіну їжа отруйна. Для інших відвідувачів водойм, птахів чи собак загрози не несе.
Никого не заражает, только при наличии поедания. Отравой погибает особь. Вот. Оно не передается так. То есть она съела отраву и э, сдохла.
Ну, через, через два-три,
шесть-двенадцать часов она погибает.
ну, обично через два-три дні.
Вот. Она притравливается, а потом окончательно погибает. Если другая особь поела, то же самое.
А це вже розпилюють отруту для кліщів. Хоч засіб і не шкідливий, людей просять триматися на відстані.
Для людини не, ні, а для кліща – да. Такі концентрації воно не шкідливе. Для людини, для собак.
Фахівці кажуть, лептоспірозом заразитись дуже легко. Достатньо лише невеликої рани або подряпини, не кажучи вже про воду, яку людина може випадково ковтнути. Хвороба може навіть призвести до летальних наслідків.
Із ста захворілих десять-дванадцять помирає. Це дуже тяжке інфекційне захворювання, дуже тяжке. Воно е, характеризується дуже досить швидким перебігом, дуже часті лікарські помилки при встановленні діагнозу, тому що воно має таку Е, поліморфна структура, сама клініка, і можна дуже легко його спутати із жовтяницею, з гепатитом. Е, Важлива дуже швидка діагностика його.
Тож, аби щури не заселили територію та згодом не занесли інфекцію у воду, фахівці і проводять такі профілактичні заходи двічі на рік – навесні та восени.
Для щурів, ссавців це водойми, це природна середа. І, ну, для них не принципово, відпочивають тут люди чи не відпочивають. Водойма може бути екологічною, але вона не витримує санітарних вимог. І, власне, для того, щоб забезпечити виконання санітарних вимог в місцях масового відпочинку населення біля води, ми і проводимо отакі превентивні заходи.
А ще експерти радять не купатися на облаштованих для цього місцях, а саме пляжах без довідкових щитів та вишки для рятувальників та прапорців, що вказують на відкритість зони відпочинку. Вадим Ярошенко, Олексій Бережний, телеканал Київ.
сьомого та восьмого травня рух автотранспорту на бульварі Тараса Шевченка буде повністю обмежено на ділянці від вулиці Володимирської до вулиці Симона Петлюри. Київавтодор укладатиме асфальтобетонне покриття на парній стороні бульвару Шевченка. Дорожники вибачаються за тимчасові незручності та просять за можливості обирати інші маршрути руху. Також нагадаємо водіям, що у зв'язку з проведенням заходів «Пам'ятаємо, перемагаємо», приурочених до Дня пам'яті та примирення, а також до Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій, Хрещатик від завтра на три дні стане пішохідним. Рух транспорту головною вулицею столиці буде повністю обмежений з десятої ранку сьомого травня до шостої ранку десятого травня на ділянці від вулиці Богдана Хмельницького до Алеї Небесної Сотні. Такими були новини станом на цю годину. Наступний випуск С Т Н не пропустіть рівно о п'ятнадцятій. Його для вас проведе моя колега Лілія Гулей. Хай щастить!